Гороскоп на 31 травня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. Близькі люди вимагатимуть особливої уваги з самого ранку. З'явиться багато дрібних завдань, з якими доведеться розбиратися у стислий термін. Все це створить деяку метушню і плутанину. Але якщо ви зумієте впоратися з власними емоціями, то вдасться успішно переробити все важливе. Не варто займатися ремонтом, перестановкою меблів чи придбанням великих речей. А ось звичайні побутові питання ви вирішите досить легко. Тельці. Ви відчуєте емоційне піднесення з самого ранку, тому день вийде сприятливим у всіх сенсах. Дрібні несподіванки не зможуть зіпсувати вам настрій. Вийде легко подолати розбіжності з членами сім'ї та знайти рішення, яке влаштує всіх. Вдалий день, щоб наводити порядок, затишок та красу у своєму будинку. Близькі люди охоче візьмуть на себе частину господарських турбот. Близнюки. Домашніх турбот виявиться надто багато, але крок за кроком вам вдасться з ними впоратися. Розставте пріоритети та не беріть на себе надмірне навантаження. Для деяких близнюків стане актуальним питання ремонту. Починати масштабні проекти сьогодні не варто, а скласти плани на найближче майбутнє не завадить. Раки. Буде непросто розпочати намічені плани. Вам захочеться розслабитися, скинути з себе відповідальність та зайнятися лише приємними речами. Проте варто зробити невелике зусилля над собою, щоб виконати хоча б найголовніше. Навчання та підготовка до іспитів підуть складніше звичайного і вимагатимуть більше часу. Але завзятість та наполегливість допоможуть з усім впоратися. Леви. Ваш ентузіазм дозволить не лише впоратися з усіма справами, а й надихне оточуючих на досягнення. Будь-які завдання виявляться вам по плечу. Добре складуться поїздки та короткі подорожі. Деякі леви помітять пробудження творчих здібностей. Варто приділити час давньому хобі, до якого довго не доходили руки, або спробувати щось новеньке. Діви. Вашому позитивному настрою та стійкості до переживань можна лише позаздрити. Отже, якщо на вас чекають розмови на складні теми, або ви давно хотіли переконати когось у своїй правоті, сьогодні саме час розпочинати активні дії. У сімейних дів вдома запанують гармонія та взаєморозуміння. Терези. Вранці ви виявитеся імпульсивними та емоційно нестійкими. Необхідність братися за домашні справи викликає роздратування. Однак постарайтеся взяти себе в руки та приступити до запланованого. Поступово ви відчуєте, як поганий настрій відступає, і почнете дивитися на світ набагато позитивніше.
Скорпіони. Не треба приступати до відповідальних завдань із самого ранку. Ви дратуватиметеся з незначних приводів. Тому спочатку приведіть себе у спокійний стан, займіться чимось приємним та необов'язковим, налаштуйтеся на позитив і лише потім переходьте до запланованого. Незабаром ви відчуєте душевний підйом і зумієте впоратися з багатьма питаннями. Стрільці. Перша половина дня складеться не надто вдало. Ймовірні дрібні неприємності, випадкові сварки з близькими людьми, зайві витрати. Зосередьтеся на звичних побутових справах, не навантажуйте себе надто сильно, намагайтеся виявляти більше терпимості до оточуючих. Тоді вдасться уникнути серйозних проблем та швидко залагодити усі конфлікти. Козероги. Спілкування з близькими людьми складатиметься не надто вдало. Тому сімейним козерогам знадобиться вся їхня дипломатичність. Займіться домашніми справами, наведіть лад, викиньте непотрібне та зламане. Уникайте розмов на спірні теми, щоб не спровокувати сварку. Водолії. Ви встигнете зробити все, що збиралися, провести час з важливими для вас людьми і навіть непогано відпочити. Деякі завдання вимагатимуть застосування фізичної сили. Багато водоліїв зможуть закласти фундамент подальшого процвітання. Підходящий момент, щоб зайнятися навчанням чи творчістю. Вам можуть повернути давній борг, про який ви встигли забути. Риби. Ви зможете вирішити безліч важливих питань, які вимагатимуть участі інших людей. Дар переконання, делікатність та дружелюбність у цьому допоможуть. Близькі люди будуть готові підтримати вас у будь-яких починаннях. День добре підійде для найдорожчих покупок. А ось рибам, які зайняті навчанням, доведеться докласти максимум зусиль. Освоєння нових знань сьогодні піде непросто.